Добрий день, шановні депутати, шановні запрошені. На сьогодні заплановано спільне засідання двох комісій: комісії з питань планування бюджету та фінансів і комісії з питань освіти, охорони здоров'я, соціального захисту. Із десяти членів комісії в залі присутні п'ять членів комісії, оскільки відповідно до законодавства засідання правомочне, якщо в його участі приймає більше половини кількості, ну і загальної кількості членів комісії, на сьогодні якраз половина. Тому е, комісія, ну, ви можете вислухати доповідачів, е, обговорити це питання, але комісія е, ну, без голосування. Без голосування. Висновки, рекомендації не голосуються. Про що е, буде доповідь е, на сесії? Є ще питання до мене?
Немає.
Будь ласка, Олексій.
Доброго дня. Присутні. Проводимо комісію двох комісій, засідання двох комісій. Ви, мабуть, ознайомилися, що у нас на порядок денний винесено три, три питання.
Два.
Два.
Василь, секретаря спільного засідання.
Два питання. Перше питання про внесення змін до рішення Біляївської міської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером сорок п'ятнадцять шістдесят шість, може неправильно назву, бо не бачу. Про бюджет Біляївської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Запрошуємо Марину Володимирівну до доповіді.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься питання внесення змін до бюджету Біляївської міської ради на двадцять п'ятий рік, а саме зменшення, частині зменшення бюджетних призначень по доходній і видатковій частині в зв'язку з тим, що було розпорядження начальника Одеської обласної військової адміністрації дев'ятнадцятого грудня стосовно зменшення субвенції, яка спрямовувалась на реалізацію публічного інвестиційного проєкту з виплати грошової компенсації ветеранам війни, інвалідам війни першої другої групи на загальну суму сто тисяч двісті сорок три гривні. А також пропонується з метою ефективного використання коштів відповідно до клопотань головних розпорядників в межах тих бюджетних призначень, які були передбачені по фонду оплати праці по бюджетним установам, здійснити перерозподіл і для того, щоб забезпечити своєчасно і повному обсязі виплати по захищеним статтям.
Також ще відповідно до е, клопотання, відповідно до проведених використання бюджетних коштів, е, кошти, які залишилися е, невикористаними по е, встанов- придбанню, встановленню модульної захисної споруди по дитячому садку «Капітошка», а також по е, Біляївському ліцею е, номер два в загальній сумі сто тридцять тисяч спрямувати на проведення капітального ремонту внутрішніх електромереж встановленням альтернативного живлення сонячної електростанції по, за адресою Придністровська два Е по програмі енергозбереження в сумі сто тридцять тисяч гривень. Отакі зміни, які стосуються і необхідно нам внести буквально сьогодні, тому що казначейство з двадцять дев'ятого числа вже місцевий бюджет не обслуговує, не проводить видатки.
Є запитання у присутніх? Немає. Вношу пропозицію дане питання винести на розгляд сесії.
Без голосування.
Без голосування. Дякую. І переходимо до другого питання. Про передачу матеріальних цінностей комунальному підприємству «Наш дім» доповідає Марина Володимирівна.
Відповідно до е, клопотання керівника комунального підприємства «Наш дім», а також в зв'язку з е, проходженням е, сталого, ну, це життєзабезпечення громади, е, пропонується передати з балансу Біляївської міської ради е, дизельне пальне в розмірі шістсот літрів на загальну суму тридцять дві тисячі двадцять вісім гривень з подальшим використанням на заходи запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій і наслідків стихійного лиха.
Є запитання до доповідача? Пропоную дане питання винести на розгляд сесії. Дякую, Марина Володимирівна.
Дякую.
На цьому засідання комісії завершено. Чекаємо сесії.